Про логіку бабусі. Бабусю, ти чому в шапці вдома сидиш? А раптом хтось у двері подзвонить. Про відпустку. Шефе, візьму відпустку на тиждень. Добре, але щоб не було як минулого разу. А що було? Ти взяв відпустку на тиждень і повернувся через два місяці з засмагою та магнітиками. Про дієту. Дівчата, я на новій дієті. І як вона називається? Не їм після вісімнадцяти фото в Інстаграм. Про кота і роботу. Кіт заліз на клавіатуру та видалив звіт, над яким працювали годину. Ти що накоїв? Кіт поглянув і, потягуючись, ніби промовив. Я тільки допомагаю тобі звільнитися. Про техпідтримку. Техпідтримка, чим можу допомогти? Комп'ютер не працює. Що показує екран? Нічого, він вимкнений. А комп'ютер? А що, їх треба вмикати обидва. Про магазин і знижки. Бачиш цю сукню? Вона була зі знижкою п'ятдесят відсотків. І скільки ти за неї заплатила? Подвійно менше, ніж могла б витратити без знижки. Про спортивний підхід. Я почав бігати щоранку. Справді. І як успіхи? Та нормально, вже тиждень бігаю від будильника. Про батька і технології. Тату, я встановив тобі антивірус. Сину, а навіщо мені на телефон огірок із часником? Про самоконтроль. Вчора вирішила не їсти після шостої. І я лягла спати о сімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Про таксиста. Таксисте, а чому ми поїхали в об'їзд? Бо по прямій від долі не втечеш.